Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні у нас надзвичайно цікава тема. Ця тема може здатися вам спірною, але, звісно, давайте дискутувати в коментарях, чи це правда, чи неправда і так далі. Сьогодні розповім про одну з теорій Адлера. Альфред Адлер – це дуже відома людина в психологічних колах, він автор деяких концепцій, і одна з них він говорив про порядок народження дитини. Тобто, по порядку, якою дитина народиться, такий в неї, власне, і буде характер, і якісь переваги, якісь недоліки. Він виділяв первістка, і потім, власне, старшу дитину, середню дитину і молодшу дитину. І також він виділяв єдину дитину в родині. Ми це будемо обговорювати на прикладі серіалу «Бріджертони». Я постараюся вам не спойлерити, але я постараюся. От, і, власне, давайте ми почнемо, здебільшого говоритимемо про родину Бріджертонів, але також я буду говорити не лише про ось цю теорію Адлера, а в кінці я проговорю і про її якісь певні недоліки і що може, власне, її порушувати, тобто де ми можемо бачити ось цю невідповідність. І давайте почнемо з єдиної дитини. Єдина дитина, вона, власне, отримує максимум любові, максимум турботи, але й максимум уваги, що означає таку певну залежність між батьками і цією дитиною. І виходить, ну, тобто батьківська любов, вона спрямовується виключно на цю дитину. І тоді у цієї дитини в неї розвивається егоцентризм, також залежність і ось, власне, приклад – це Кресіда Каупер, що у неї можуть бути труднощі з спілкуванням з однолітками і взагалі, ну, взаємодією з іншими людьми, тому що вона вважає себе, ну, тобто, кращою за інших. І в неї нижча мотивація до досягнення. Ну, власне, от в Кресіди, чому ця теорія не так прям працює, тому що в Кресіди у неї була не дуже приємна обстановка вдома, і їй просто хотілося звідти втекти. І її оця, ну, з одного боку, вона була така так егоцентрична, тільки на собі зосереджена, а з іншого боку, вона була надзвичайно амбітна до того, аби звідти тікати. От, то це от перший недолік цієї системи, що вони не враховують, що сім'ї бувають, ну, тобто, деструктивні, і сім'ї бувають такі більш дуже сприятливі. Але уявімо, що якби Кресіда, вона була в дуже сприятливому, приємному середовищі, де її дуже люблять батьки, де от вона найкраща донечка, і вона, як будучи однією, то їй би не так вже й хотілося звідти з дому їхати, і вона не так вже й би шукала якихось різних способів. От. Ну, але ми розуміємо, що життя, воно трошечки важче.
І тепер давайте проговоримо про старшу дитину в серіалі «Бріджертони». Тут чудовий приклад, просто другий сезон мій улюблений, це Ентоні Бріджертон і Кейт Шарма, або Кейтлін, чи Катаріна, щось таке. От, чому вони так по-дурному поводяться з цими обов'язок, моя відповідальність там, от перед родиною і так далі? Тому що це є роль старшої дитини. Старша дитина, вона коли народжується, вона отримує оцей досвід: я був один, я був один, я був залюблений, я був найкращий для своїх батьків. У Кейт цього досвіду більше, бо в них є певна різниця у віці з Едвіною. У Ентоні цього досвіду менше, тому що там у них різниця, по-моєму, з Бенедиктом 2 роки чи щось близько того. Тобто, все ж таки він не застав себе от цього єдиного-єдиного, але суть в тому, що дитина отримує оце вже враження, що я коронований, типу мені вся любов, мені вся увага, мені все. І після цього він стає монархом без корони, от що вони втрачають ось це відчуття, і воно якби ніби ніколи його не можна нічим замінити. Тобто так, тебе можуть любити, тебе можуть любити дуже сильно, але ця любов, вона все одно розділяється між вами всіма. І це вже, ну, не те відчуття, і ти ніби постійно до нього намагаєшся якось, ну, не те, щоб прагнути, а просто ти вже приймаєш оцю свою функцію, що я старша дитина. І через це, ну, і оскільки от старша дитина, вона задає такий темп всій родині. Тобто, і тут ми можемо підключити трошечки Дафні і поговорити про те, про цю якби другу модель, ну, точніше, другий нюанс в цій моделі Адлера, те, що може народитися хлопчик, може народитися дівчинка, і це теж, ну, власне, в нашому суспільстві досі ще грає роль. І коли ми говоримо про те, що от є старша дитина, то є старший син Ентоні і старша донька Дафні. От, і, власне, коли ми знову повернемося до цього всього, то що ми бачимо? Що старша дитина, вона більш лідерська, вона більше прагне до влади, вона прагне керувати іншими, і часто на неї батьки накладають додаткову відповідальність, там, дивитись за молодшими, виховувати молодших. Часто іноді навіть там вони якось посилаються на старшу дитину у вирішенні якихось конфліктів, що є, ну, несприятливим для розвитку старшої дитини. І старша дитина, вона більше якби впитує ось ці батьківські цінності і установки. Тому що, ну, власне, типу, старша дитина, коли народжується, батьки ще не зовсім вміють поводитися з дітьми, тобто вони не виробили своїх якихось певних правил і заборон, і виходить, що старша дитина, вона може отримувати як більше ну, цих різних установок від батьків, ніж молодші діти. От, і, ну, але при цьому перевага якраз у цьому лідерстві і в тому, що старша дитина, вона, ну, найамбітніша, напевно, з усіх, хоча вони всі по-своєму амбітні. <laughs> Тобто є певна амбіція і є таке от краще навчання. Тому що кажуть, ну, це вже зовсім така фанатська теорія, що з народженням дітей інтелект дитини зменшується, а її амбітність збільшується. Тобто молодша дитина ніби найменш розумна, ну, за IQ, але найбільш старанна, і тому вона вибивається навіть, може, далі, ніж найстарша. А найстарша вона найбільш ну, здібна до навчання, але при цьому, ну, тобто, не завжди є оця амбітність. От. Ну і, власне, на Кейт і Ентоні ми бачимо те, як сильно вони просякнуті цим обов'язком, як вони сильно тримаються за свої установки, звичаї, традиції, що, ну, і, власне, вони обоє прагнуть такої влади і лідерства. І Кейт, ну, вона ще й намагається ніби порушувати правила, і для своєї сестри вона, ну, просто от виступає як ще одним родителем, ще одним, ну, типу, батьком, матір'ю. Давайте рухатися далі, тому що ми вже так трошечки зачепили всіх по колу, але давайте от далі у нас є середня і молодша дитина. І давайте спочатку проговоримо, що буде, якщо от буде двоє дітей в родині, тобто молодша буде просто там молодшою. І це ми бачимо на прикладі Едвіни Шарп. І така дитина, вона от часто, от як це сталося в якраз у цій родині Кейт і Едвіни, що Кейт забрала всю відповідальність, а Едвіну залишила просто жити от такою квіточкою і розвивайся, роби все, що хочеш. І Едвіна старанна, ну, тобто вона справді там розвивається, вона справді робить якісь певні досягнення, вона Кейт задає темп, як це має бути, а Едвіна йому слідує, і вона також, ну, власне, розвивається в цьому всьому. Едвіна розвивається в тому темпі, який задала їй Кейт, в неї є такі певні досягнення в цьому, і вона, на відміну від Кейт, вона, наприклад, більш товариська, вона хоче знайомитися, вона емоційно більш стабільніша за Кейт, тобто якщо у Кейт отакі всякі качелі її розносить весь сезон, то Едвіна, вона, ну, така більш м'яка. Але водночас це може бути і, ну, така, власне, безвідповідальність, тому що, з одного боку, так, Кейт, ну, у неї було, вона багато чого приховувала від сестри, від матері, від усіх, ну, тобто перебираючи на себе ось цю відповідальність. А з іншого боку, Едвіна, вона і не прагнула так сильно то й дізнатися. Тобто це, ну, були якісь очевидні моменти, які вона могла би помітити. І тепер давайте поговоримо про спочатку середню дитину. Середня дитина в родині Бріджертонів – це Дафні, Бенедикт, Елоїза, Франческа і Колін. Я виділила так, тому що Гіацинта і Грегорі, вони плюс-мінус десь там разом. От, і вони, ну, значно молодші за всіх інших. Ну, не прям значно, але молодші. Отже, середня дитина, вона, ну, тобто так, вона колись була молодшою, вона стимулюється старшими, і вона розвивається швидше. Те, що я говорила про те, що от вона ніби більше як старається, докладає зусиль, і часто вона стає такою як суперником, і водночас ця середня дитина, вона має таку, власне, здатність маніпулювати і домовлятися, і в неї можуть бути як зависокі цілі, зависокі амбіції. І це може бути якась така або відчуття неповноцінності, тому що, ну, типу, ти посередині, ти ніби от десь тут плаваєш в повітрі. І з іншого боку, це може бути якась от така провокативна поведінка, щоб мене помітили. Тому що, ну, велика родина, якби старший апріорі помітний, найменший апріорі помітний, а ти ніби маєш якось вибиватися з цього всього. І, власне, ну, а тут ось їх ще й там скільки, 8 чи, ну, дуже багато. 9. Ні, 8. Ну і, власне, ми можемо взяти тут кілька таких винятків з правил. Тобто, коли, наприклад, ми говоримо про Бенедикта, що він став художником, він такий трохи ексцентричний, тобто він не перший брат, тому він може бути менш відповідальним, він може якось, тобто, пропливати поміж крапельками, домовляючись. Так само Елоїза, ми бачимо, що вона така стала більш ексцентрична, і в ній от є щось, що зачіпає, за що вона хоче ніби домовитися там з матір'ю, зі світом, щоб їй, наприклад, там відсрочило цей вихід заміж або що ще. І з іншого боку, от домовляння і маніпуляції, що Елоїза, вона намагається, ну, тобто придумує собі, чим зайнятися, шукати леді Віслдаун. Потім там, якщо їй щось не подобається, вона йде до Бенедикта і така: Бенедикт, брат, типу, там, врятуй мене з цього балу. Або там до Ентоні вона не дуже звертається, але загалом, ну, тобто через Бенедикта і через когось іншого, через Дафні вона хоче, щоб вони владнали її якісь проблеми. От, тобто вона йде не прямим шляхом, типу, сказати, ну, і вона ніби більше, як на відміну від старших, вона ніби більше як типу просить, чи можу я це зробити. Тобто вона не каже, я зроблю отак і все. Тобто вона ніби в батьків питає, якщо не виходить, вона йде через братів-сестер. Тому що брати-сестри, вони теж беруть участь у вихованні. Франческа, піаністка, вона відчувала таку певну неповноцінність в цій родині, і якраз у неї от є ось це, що я хочу от відмежуватися від них усіх, і це от буде її спосіб стати особливою, стати ну, окремою від цієї всієї такої зграї. Тепер двоє, які трошечки випадають з цієї концепції, це Дафні і Колін. Колін, як на мене, він поводиться більше як молодша дитина, але це от я пов'язую це з тим, що серед цього такого, власне, старшого покоління братів, то він з них наймолодший. І Він поводиться більш так дитячо, більш розкуто, він також не те, щоб емоційно стабільний, і в нього от є ось ця така шило в сраці. Вот. І як в мене з'явилося відчуття, то для своєї там матері він має певну перевагу, вона його нам нібито і більше любить. А Дафні вона перша дівчинка, тобто вона з одного боку там третя чи четверта дитина в родині, але з іншого боку вона має оцю старшість за народженням серед дівчат. Тобто, з іншого, вона багато говорить про ці традиції, про те, що там я веду родину, про те, що як пройде там моє одруження, так і буде проводитися там все в ваші одруження, і такими щасливими чи ні будете ви. Тобто вона ось цю нотку, вона не її зачіпає, ну, найстарша, і вона хоче отримати оцю тяглість традицій, тобто я хочу велику родину, щоб в мене було багато дітей, щоб цей мій рід там продовжувався і так далі. Ну, тобто вона знову ж таки, ну, ніби заскакує на цієї частини старших дітей. От. І давайте поговоримо про молодших в родині, якщо їх дуже багато дітей. Ну, тобто 3 і більше дитини, де ми можемо чітко виділити молодшу, а не середню. Отже, там буде таке бажання перевершити. І от в серіалі наймолодшими поки є Гіацинта і Грегорі, і ми цього поки, ну, мало можемо помітити, тому що вони просто, ну, ще маленькі. Але от як вважав Адлер, то ця найменша дитина, вона найвірогідніше стане, наприклад, там, найкращим плавцем, найкращим спортсменом, найкращим піаністом, ну, тобто кимось от най-най-най. <clears throat> Для того, щоб бути помітним серед цих усіх. Поки ми помічаємо таку яскраву рису, що їх не помічають. Тобто, що, ну, власне, уважна матір помічає всіх, але їх не сприймають всерйоз. Тобто, наприклад, якщо там були епізоди в другому чи третьому сезоні флешбеки, як починалася там історія, коли ще був живий батько, і вони там ходили на полювання, і приблизно там Ентоні було, ну, років 17, і вони говорили про те, що Ентоні ще не вміє стріляти, а його менші брати вже вміють, і меншим братам, ну, їм, типу, десь там 12-15 років, ну, тобто вони менші, там 12-10, можливо. І в серіалі уже Грегорі, власне, приблизно цього віку, але його до такої активності не долучають, тобто його не, ну, старші брати його не сприймають всерйоз, вони не посвячують його в цей там чоловічий світ, і коли він каже, що він кудись поїде з ними, вони з нього відверто сміються. І так само Гіацинту, її інші сестри старші, вони її ніби якось відфутболюють, відштовхують з тим, що, ну, типу, ти ще дитина, ти ще граєшся. Хоча насправді, ну, за таким віком і всім іншим, то її час цього виходу в світ, він не так вже й близько. Ой, навпаки, не так вже й далеко.
Так, ще оці молодші діти, вони таке, ніби страждають на оцю вседозволеність, тому що ніби старшим їм влаштовували оці правила, молодшим уже забили, ну, тобто нічого не влаштовують. І також це може бути залежність від батьків, тобто, тому що, ну, тобто, з одного боку, вони ніби найменших люблять найбільше, але з іншого боку, вони ніби і уваги їм, от, турботи приділяють найбільше, і дитина от в цьому всьому вона ніби так закривається. От. Що ще я би хотіла сказати по всьому цьому? Дуже важливий момент, коли ж народжувати дітей. І коли, ну, зазвичай у нас так, ну, найчастіше зустрічаються там, де дві дитини, але, ну, тобто, буває дуже по-різному, і одна дитина, і три дитини, і скільки завгодно. Але для того, щоб, наприклад, от, принаймні знаю лайфхак для старшої дитини. Старшу дитину, як от її не позбавити оцієї корони, не позбавити от своєї любові і оцього різкого переходу, що тепер не мене люблять, а люблять якесь оце маленьке створіння. От, то найкраще, коли у дітей різниця 3 роки. Коли народилося 3 роки, тому що у старшої дитини за своїм розвитком в 3 роки етап, коли вона починає говорити про «я сама». Я сам все зроблю, не чіпай мене, я сам зав'язуватиму кросівки, я сам іду в садочок, я сам буду їсти. І на оцей період «я сам» ідеально лягає те, що батьківська увага, вона зменшується і передається іншій дитині. Бо в інші періоди для дитини буде дуже помітним те, що тепер от увага ця не їй належить. От. Ну і, можливо, ця маленька різниця у віці не дасть вам перекладати так сильно відповідальність на старшу дитину. От. Але ще давайте підмітимо кілька моментів. Я вже сказала, що цю структуру може порушити те, чи, ну, тобто, в родина така любляча, чи вона якась деструктивна. Також хлопчики, дівчата, ну, може бути різне ставлення, ну, на жаль. І також третій момент – це можуть бути якісь певні події, які стаються в родині. Наприклад, перед народженням Грегорі чи Гіацинти, помирає батько, і, власне, ну, в родині Бріджертонів, і, власне, уже матір не може їм ні стільки уваги приділити, і Ентоні, він вимушений стати уже прям старшим-старшим братом. Тобто вони вже ніби, ну, через оцю трагедію, тобто життя родини, воно змінюється. І коли ми говоримо про розвиток дитини, то кожна дитина, вона народжується насправді в різній сім'ї. Тобто ми, як брати-сестри, ми можемо ділитися певним своїм досвідом, але кожен з нас, він прожив, ну, ніби <clears throat> різне життя в різній родині. <clears throat> Коли батьки, наприклад, не мали грошей і коли вони в них з'явилися, це одна ситуація. Коли батьки були там молодими і незрілими, це одна ситуація. Коли вони стали, ну, більш зрілими, досвідченими, дорослими, це інша ситуація. Коли вони там стали, ну, постаріли, це ще одна ситуація. І Там, наприклад, коли вони почали хворіти, або коли вони просто захворіли, коли от хтось з них помирає, коли помирає якась значима людина, там, не знаю, бабуся чи хтось, хто от, ну, не утримував сім'ю разом. Ну, тобто будь-які оці сценарії, або, наприклад, почалася війна, хтось росте зараз під час війни, хтось уже виріс перед війною. А в когось, ну, як у мене, наприклад, карантин почався, коли мені якраз от оцей період найбільшої рівня соціалізації, коли я маю виходити, ну, в світ, <laughs> власне, коли там, ну, 11 клас, потім перший курс, другий курс, потім війна. Ну, тобто кожна дитина опиняється в унікальній для себе ситуації, і через це оці умови розвитку за Адлером, вони дуже загальні. Тобто це інші умови, інша родина. І так само, наприклад, давайте подивимося на Пенелопу Фезерінгтон. Що я так розумію, що серед сестер я не знайшла цієї інформації чітко, але що вона наймолодша. Тобто, по суті, навпаки, вона мала би бути найбільш залюбленою серед родини. Вона, ну, але вона, власне, відрізняється від них зовнішньо. І, як ми дізнаємося в третьому сезоні, то внутрішньо, за якимись своїми, не знаю, принципами або якимись своїми діями, вона дуже ну, схожа на матір. І, можливо, матір це навіть відштовхувало, що ми такі подібні і що от ми, ну, знаю, такі однакові. І завдяки ось цим маленьким зачіпкам так і вийшло, що Пем її не приймала в її власній родині, що у неї не було цієї залюбленості, що матір більше була принадна до сестер, до доньок своїх, які були більше схожі на неї нібито, але насправді, ну, і ще й в них були, ну, тобто, фінансові проблеми, і вона переживала за це, і, ну, тобто, вона займалася іншими питаннями, окрім як Пенелопою. І через це, з одного боку, Пенелопа, як молодша дитина, вона стає, ну, ніби на неї не така увага звернена, і вона може робити те, що вона робить, і те, що вона хоче. А з іншого боку, ну, і ще й її не сприймають всерйоз в родині, але з іншого боку, вона не отримує цієї всеохопної любові і не стає залежною від своєї матері. Ну і, власне, такий огляд, розбір порядку народження дітей, якісь його плюси, якісь його мінуси, як характер складається у цих дітей. З родиною Бріджертонів все дуже важко, тому що вони дуже різні всі, їх, ну, навіть спеціально зробили такими дуже різними. І, власне, якщо у вас залишилися якісь запитання, якщо вам цікаво було би розібрати якийсь інший фільм, серіал або книгу, або що, або якісь, не знаю, явища з психології, то тоді, будь ласка, пишіть про це в коментарях, будемо думати. І дякую, несемося!